Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати радужний уламок. Це коротке відео, але дуже інтригуюче. І якщо говорити про те, що я хочу отримати, це, звісно, легендарну героїню або героя. Дуже цікаво було мені пограти ось цим персонажем і ось цим персонажем. Якщо говорити про епіків, то мені тут цікавий лише один, і це Алюра. Але подивимося, що мені випаде. Звісно, хочеться легендарно. Але випав епік, і це якийсь невідомий мені епік. Він, напевно, багатьом випадає. І ось таке маленьке відкриття в мене вийшло. До зустрічі у наступному відео.